Так, всім добрий день. Приїхали до батька, переробили город. Земля вже тріскається, а мотоблоком фрезою переробляти ще рановато трохи. То батько попросив, каже, перероби його, бо ще 2 неділі дощів начебто й не буде, а може й більше. То лучше б закрити вологу, та й без мороки було б. Все наче тільки їздив згори донизу, бо як впоперек закривати вологу, то гребеться трактор. Він, мабуть, легенький виходить. Наче й борона невелика, але ж, але ж, але ж. Все-таки гребеться. Добренько, ось так вийшло. Зараз поїдемо ще на один участок, побачимо, як воно буде на другому участку. Приїхали ще на один участочок. Тут наче гороночка більш-менш лучша. Спробуємо, як тут піде боронування. Вже вигрузив борони, підчепив до трактора. Цікаво, тут наче хоч не такі глиби. Хоча є, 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 є. Тут, де була люцерка, ось попід край, то трошки є грудочки і канавки. Але ж в общому начебто трошки лучше. Зараз спробуємо, як воно піде. Що я можу сказати про цей участок? Набагато лучше йде. Ходжу зразу впоперек третьою. Тут ось погорано набагато краще. Можливо, то, що раніше, можливо, те, що інший трактор горав. Але виходить дуже непогано, і тут явно я тільки в один слід буду ходити. Більше немає сенсу. І так дуже хорошо. Хотів спитати, може, якийсь спеціаліст буде дивитися це відео. Будемо сіяти сою теж. Ей, таке питання, як лучше вкидати добриво під культивацію чи з сівалкою під посів, ну, разом як сієш. Було б цікаво, бо деякі кажуть, геть зовсім нічого не кидай. Але наскільки я знаю, як нічого не кидати, то і нічого не виросте. Хотілося б, щоб більш-менш був нормальний урожай. Так що якось отак виходить. Вже трохи зробили ще он аж до хати осталося кусочок. І сьогодні, думаю, ще годинку та й усе.
Але подобається мені цей город, набагато краще. І набагато менше топлива піде. Ну, не набагато, ну, то ходив вздовж другою, а це впоперек третьою ходю. Зрозуміло, що воно швидше робиться. Можливо, трошки більша нагрузка на трактор. Але хорошо йде. Бур'янів небагато, все добренько. Хорошо, продовжуємо працювати. Так, все, закінчили вже. 37 соток кусочок такий. Те, що вчора робили, там 31 сотка, по-моєму. А, да, 31. Так вийшло непогано. Тут ось трохи рівчачок був, як обгорювали. Але думаю, при культивації він ще більше зарівняється. Та й буде добре. А так непогано вийшло. Тут, де трохи люцерка, то було складніше. Трохи стрибали борони, коріння тримало землю. Але нічого, якось зробили, начебто більш-менш. А там ще вдалині два пеньочка є. Воно. Було три. Один викорчували, а залишилось ще два. Ну, вони з осені були трохи живенькі ще. То не можна було їх навіть й вирвати оттуда ніяк. І підкопували. От. І так вийшло. Ну, нічого, на наступний рік, може, вирвемо їх якось ще підкопаємо більше. Все. Збираємось додому, борони погрузили, чіпляємо за тракторцем і їдемо додому.